Організація «Українська повстанська армія», від імені якої розсилаються листи громадським діячам та політикам і яка взяла на себе відповідальність за резонансні вбивства у Києві, є фейком. Про це повідомив начальник головного слідчого управління Служби безпеки України Василь Вовк. Коментуючи лист від УПА, який оприлюднив політолог Володимир Фесенко щодо вбивства Леся Бузини та Олега Калашникова, Вовк проінформував, що спецслужба провела його експертизу, проте експерти не знайшли у листі характерних для правого радикалізму особливостей. Вовк також наголосив, що спецслужба постійно проводить моніторинг всіх радикальних рухів та організацій в Україні, а також зазначив, що наразі проводяться розслідування здійсненого попередньою владою повернення до Конституції 1996 року. Таким чином, Віктор Янукович отримав повноваження, які йому не надавав український народ на виборах на посаду президента, що, по суті, є узурпацією влади.